Коротше, всім хай, друзі. Ви на каналі Korzuk. Що? На цьому стрімі ми цей. На цьому стрімі, коротше, я буду тренуватись, е, грати в стендоф на емуляторі. Не знаю, мужики, піде чи не піде, але хз, ще поки що в мене щось не бачиться. Я думаю, що в мене все побачить, того, коротше, довго тягнути не буду, а ми поїхали. Давайте. Що ми... Я хочу цей зайти, коротше, на, в емуляторі в Standoff два. Я хочу просто навчитися грати в Standoff два. Падло. Як його відкрити? BlueStacks. А ну-ка, все, дивіться. Ща я просто буду вчитись тренуватись в Standoff два на емуляторі. Я вообще ніколи не грав на емуляторі. І мені треба буде все настроїти. Тут вроде би я накачував собі це облікові записи. Я закинув на емулятор, то все нормально. Мені не треба повноекранний режим. Того, того просто попробуємо, не знаю, може, це ніфіга не бачить і просто я якусь бред нафігась просто поставив цей. Так, і мені треба зняти зарядку з ноутбука, тому що він вже за... Бляха, заряджений. Все, з- трансляція іде? Іде. Нормас. Ще йде перевірка цілісності донатка. Ой, блін, додатка. Та й що пішов мені? Підем, блін. Поїхали транслювати, не знаю, мене може хтось чує, ніхто не чує. Кажіть привіт в чаті, я вас ваш чат все одно не бачу. Тако. Всім вам, мужики. Привіт. А. Я, походу, звук не настроїв. Ну, нічого страшного, мужики. Я думаю, що все буде нормально. Е, і вибачте, хто буде щось писати в чат, я нічого не буду бачити. Просто вибачте. Давайте ми настроїмо зараз емулятор. Надо спочатку це настроїти графіку собі. Графіка. Е, з кадрів сто двадцять, ну щось так не працює. Ну, ну нічого страшного, хорошо. Надо просто прицел закастомизити собі. Так, давайте зробимо такий адекватний, адекватний прицел. От. Так. Е, статичний вибираємо. Все, готово. А, ні, дивіться, що треба вибрати. Якийсь такий колір, якийсь чорний може. Так, е, що це таке? G P U, що це таке, я не знаю. Окей. Собственно, що застосувати. Що я попробуємо спочатку <laughs> піти на цей, піти в командний бій, просто подивитись вообще, як тут все, що йде, іде, не йде. Тренінг outside. Я якось знаю, як на клаві грати, але мені сло- це сложно, мужики. Я думаю, що на клаві грати це щось не таке, це щось. Ну, странно гра- грати на клаві щось. Це що-то сложне. Йо-моє. Да. Так, у нас вже появились елементи інтерфейса чогось. Я не знаю чого. Вони не мають появлятися. Так. К Т.
Угу. Так, надо настройки, секунду. Надо в настройках цей поставити собі відео. Блін, а де, де, де воно, де воно, де воно, де воно? Класичний, вот. Сюд, нормоз. Нормоз. Ой, блин, подождите секунду, надо чуть взяти по нормальних пушок. Бай. То дайте закупитись. Бляха, мікрофон мішає, мужики. Я думаю, що якщо я мікрофон поставлю десь у... Ну, інтересно якось перший раз грати і управляти мишкою, це прикольно. Найс. Я не знаю, ну, ну, ну звука ніхто не чує, да? Того це ужасно. Найс. Ще забираю. Надо головне просто мені освоїтись і грати. Я просто тут пару. Ой. На секунду, дайте я підключу цей зарядку до ноутбука. Йде дуже цей. Дуже якось треба підключити зарядку до ноутбука, тому що цей. Сразу говорю, хто зайшов на стрім тільки, того мене буде, мене буде ужасний звук. Ой, мене не буде просто не чути цей. Ви це я не буду бачити чат, що ви пишете. Що ви куди пишете. Да. Того. Все нормально з F P S тепер. Релодим давайте пушку. Я якось більш-менш як розбираюся в цьому. А! Ладно. Я на якось дивіться, сложно якось е, мишкою стріляти, ну. Ну так, в принципі, можна якось грати. Так, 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 ну сім под... убийств подряд це вже що-то. Це вже якийсь прорив в історії человечества. Ну, якось странно грати на емуляторі, не знаю, це якось сложно. Опа. Ну, зажимати. Зажимати на Ctrl це сісти, да. Мені дуже неудобно якось Ctrl сісти, тому що в мене палець, е, мізинчик не такий длинный. А, ні, ладно, удобно. Е, просто я ще, дивіться, звука нема. Тому що, бля, я ще наушники не підключив, це обидно. Обидно, я наушники не підключив. Мужики, ладно. Ладно, ладно. Я, ніхто не буде мене чути. Пф, найс! Забрали мене в ноль. Просто отак. Тупо ван. Опа. Обожаю таймінги в стендофі. Так давно вообще не грав. На емуляторі ніколи вообще не грав в стендоф. Максимум грав. Ну диви, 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 як тут цілитись, боже. А тут, а ну-ка, я хочу пушку з прицелом купити. Де це, як це воно виглядає таке? Це, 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 е. Ти ти в жопу. На, заслужено. Заслужено просто! Ай, ё-моё. Забийте, мужики, це на емуляторі грати це. Ну, що це? Ну, ладно. Це вже криси, це вже крисиний скіл, це вже анскільні челіки просто. Питаються. Опа, що?
Бляха, зачем сюди планшет поставив? Надо його забрати, секунду. Від мишки вона. Блядь. А, а, ну, з ним все нормально, тоді окей, з планшетом все нормально, він живий. Опять мене убили, і вже в очередной раз, просто ну, це ужас. Я, я, я ужасно граю на емуляторі, чесно, мені, щоб розтренуватися грати нормально на емуляторі, надо. Бля, контрол. У! Вантапом! Фронза з вантапом. А, ні, ну якось мишку сложно імити, я фіг знаю. Контрол надо мізинчик поставити, да? Окей, надо попробувати. А, ну тут мільярд просто цих. Так, секунду, да. И, и сразу кажу, я, я сразу извиняюсь за то, що играю як нуб на емуля. А, боже, як сложно аїмити на ньому, це трендець, це дуже. Мишка, надо сенсу поставити на мишки. На. Забийте. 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 Забийте, мужики, забийте, не получится. А, боже. Просто шістдесят кадрів я не вмію грати особливо. Якщо вам так сказати. Я не вмію. А, та йди ти. Я пригаю, алло, я на, на це нажимаю. Ну-ка. Вийде чи ні? Вийде чи ні? Стекло, наверное. О, прострелом дав найс. Дав найс прострелом. Може, шортс. Може, мій стрім би був шортсом, але. Я маю, ну це не діло вообще. The best. Ах, обидно. Може, попробую я за авіка сыграть. А ну-ка. B. Я ж нажав B, алло. Найс. Бам. А, як больно. Очень больно было. На. Вылетай, давай, ты хочешь. От. Ай, ладно. Ну, забити це що ж це зависить від твого інтернету. Е, ну, якби да. На. Я на емуляторі тренуюся грати, це просто невозможно забити. На. По башки йому. Е, е. О. А, це метку ставити на. А! Ай, забити. Мужики, нічого не получится. А, поразка. Окей. Давайте ще каточку заграємо. Може, даже в закладке бомби заграти, що би і ні, типа. Нідерланди, мій регіон, да? А що це таке оце от? Е, чого воно золоте, я не шарю, це типа. Золоте, я не понимаю. Окей. Давайте ми підемо е, в закладку бомби. Що, попробуємо на Сенстоуні, на Расті, може. Я не хочу на Расті, я хочу на Сенстоун. Бо мені якось дуже йде настроєння, щоб грати на Сенстоун. Ну я відключив зарядку цю тупу. Алло. Ну, ладно, хай буде, хай буде. Просто якось може бути передоз. У моїй батареї м, пл- цього ноутбука може случитись передоз процентів. По факту, буквально. Змагальний дуель. Рейтинг дуель, окей. Я робив обзор на це. Ви знаєте, що я знімав, яку крінжатину я зняв.
Так. Ну, що думаю вам сказати? Давайте заходим! Заходим! Заходим, може, мене чують, може, ні, мене ніхто не чує, но. А ну, О Б С, подождіть секунду. А хто мені може щось писав, ізвінь... Вибачте, вибачте, я вас не можу чути. Зона сім карта, окей. Адекватна карта, в принципі, в принципі, не іграбельна. Я знаю, як Ілля Стендоф, яма. Ого. Я до наркоманів зайду, вони нормальніші. А ну-ка. А як тут? У, як плавно треш, хорош. Імба, як плавно. Не, ну аїмити дуже сложно, я не знаю, надо якийсь здоровенніший прицел мені поставити просто. Не знаю, на- посередину екрану якось прицел покрити посередині екрану. Бля, калаш не взяв. Ой, автомат. смыс- Е, ну чо, сліпий я? Секунду. Я вже закликав. Тап-тап-тап по хомяку. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. А! А ну-ка, подбираем, подбираем, подбираем. Опа! Опа! На, я та ёпта. Це, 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 це дуже сложно. А... Кстати, він став якимось наче світлішим. Пацани, він реально став якимось світлим. Е, світлий цей раз. Е. Пф, нормально, нормально отиграємо. Отригуємо. А як флешку взяти, алло, це нове. Нове, я так понимаю, якусь хаєшку. А як брати їх, алло? Е, окей. Що буду брати, беру Андігл. Я не знаю, я глухий тут в цьому режимі, просто тут реально. В смысле? А чого ти тут не можу зарізати на ліву кнопку? А, да, я в КС був. То я не можу, то я не можу зарізати на ліву кнопку миші, а не на праву. Я можу тільки на ліву зарізати. Чи на праву? Блін, я плутаюсь, де ліва? Ой, бля, тут... А, тут кнопка прыжка злетіла кудись, понятно. Да, тут двойной прыжок, це мерзко просто. Два рази нажми на екран. А, тут, тут, а, тут, кстати, такого нормас нема. А, бомбу заложили. Це де? Ну де заложили, я правда не шарю. А ну-ка. А! Я, боже, я нубло просто, я не вмію на мишках іграти. Я... У мене мишка бладі дорога. А ну-ка. Стоять, никуда не убежишь. Ты де там, алло? На. Так, осуждаем. А, все, ви задефали, хорош. Що вам скажу, ми виграли. Е, Фамасік, містер Бомбастік, Фамас Фантастік. Ну, якось непривично грати в стендоф після КС, чесно. Дуже непривично. Так, на, на Q це скинути пушку чи що? А на що скинути пушку? Е, е, окей.
Як тут цей вибрати? Ось на мене нема смока. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та ні, якось. Ну чому я маю два рази нажимати Space для того, щоб. Блядь, ну, ну, ну двоїх, ну як буває, боже. А ще треба глянути на, на телефоні, чи йде стрім, чи ні, чи, чи просто якась пустота йде. А, реально, реально йду, іде, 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 іде стрім, іде, а ну. Щас. Ай. Найс. А, дивиться один, тільки я, окей. Ладно. Ладно. Забийте тупо, ладно. Давайте я щас Сафарчику напишу. Е, щоб він. Надо Сафарчику на Viber написати, щоб він зайшов на стрім. Я знаю, що цей стрім ніхто не подивиться, тому що всім банально на мене настра... Ой, все равно. Ну да ладно. Ну дуже не ну дуже, ну ду, ну, ну просто дуже неудобно играть, чесно вам скажу. Що це за коїни вообще якісь тут? Н- Не ша... не, не, не знаєте, не шари, не шари, не шари. На лошара. Не шари, не шари, на лошара. Чому я маю два рази нажимати на спейс, а не один нормально? Я маю два рази тако нажимати. На цей спейс або мільярд просто раз. Ну, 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 пішли, пішли на нього, пошли, давайте. Давай, давай. Не знаю, Вілясик грає на емуляторі, легенда просто, найс. Лошара! Ну я лошара, це я туп... Це я дуже туплю жорстко. Я дуже жорстко туплю. А. А, а ну, я став йому дев'яносто два хп. А убито, убито і просрано. Хорошо. Мені надо сафарчик, сафарчик, типа, йди на стрім, мов. Сафарчик, іди на стрім. Ще на вайбері йому напишу. Надо написати: "Сафарчик, типа, йди на стрім". Бляха, сафарчик, сафарчик. Зайди на мій стрім. Мій стрім. Іди на мій стрім. Надіюсь, він мене почує. Ага, Бі. Фу, я бі. Не, я не бі, ви що? Бі. Поехали, блин. Поехали проигрывать. Дж. А чо Дж? Я що, Г- Ж? А як тут цей брати пушку? Таб це що? Таб табич. От би хомяка сюди скачати нафіг. Просто Hamster Kombat. А, це не, не той. Хорошо, тоді я можу спалити з моліку чуть-чуть.
Боже його, хорош. А де вони сидять, мразі? От найду я їх. X, X, це що? Так, в мене є хаєшка. І В, У, В, найс. А, блядь. В крысу забирать, окей. Окей, only в крысу забирать, а що в чатику пишуть, наверное. Мені надо просто, щоб дивитися, що пишуть в чаті, мені надо на телефон. На телефоні нафіг бути. Це, ну, це, це мерзко про. Обожаю. От дивіться, це була сама, сама просто в жизни, бляха, кіберспортивна флешка. О, о, блін. Це була просто сама кіберспортивніша цей. М. Хаєшка. А ну-ка, що про мене? А. Окей. Забийте болти просто. Забийте все. Ніхто на мене не подивиться, всі скажуть: "О, Коржика стрім, мені насрать". А, а чого вони всі зафикашили? Сикуни. Ну, вже який раунд просираємо, тімейти же ж. Не знаю, ну надо якось до кінця отограти, тому що якщо я ще зайду на планшеті, я їх буду виносити просто. А ну-ка. Я ще зайду на планшеті в стендофф. Я анскільний. На, боже, бро. Ти тобі нема куди сваливать. Опа! Фігня. А ще тупо фігня. А воно даже так управляє. А! Забийте. Боже, хоча для кого це знімаю, бля, мене все одно ніхто не дивиться. Ну, даже стидно якось, що ніхто мене не дивиться. А для кого я це ще говорю? Для пустоти. Для потомічних переглядів. Да. Действительно. Може, мені реально просто свій канал удалити, я просто не можу вже грати, ну. Я вже не можу, це мене просто всім все одно на мене просто дивитись, не дивитись. Мені головне, щоб ви хоча б дивилися, не, не, не. Ставити лайки, пофіг, не ставте. Хоча б помагайте якось, не знаю, дивіться від стріми, відоси. Ладно, забийте, все нормально. Так. Опа, опа, опа! Хорош, попав хотя бы раз, падла. Оп, скуф, скуфы! Два скуфа сидят, трындец. МП сім. Опа. Яка ти мразь, боже. На. Ще в один, на, нафіг. Скуфідоніще. Ну чо ти кидаєш смоки, дурачок? Опа, чоцький. Та ти там не знайдеш, дурачок. Та запушим їх. У мене є якась хає. Ой-ой-ой, в спині, в спині, в спину, в спину, пішли в спину. Мразота. А, хорош. Так, бери калаш. Як калаш взять? F, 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 F. Д, F. Все, найс. Поехали.
Все, їх буду кресить. Я дуже, не дуже хорошо знаю цю карту. Мужики, ви мені хоч будете допомагати чи ні? Разота. Ну боже! Давай, криса, давай, криса, давай уничтожь. Я не знаю, що у нас з бомбою. А! А так він дефає її, хорош. Так от, так вона тепер не знешкоджується. А. Ой, що пялиш на мене, блін? Нормально тобі, як думаєш, а? А що нажав, щоб я виконати так? B. B я не вибирав цю кнопку. Беру М шістдесят. Нормас! И пошла жара, и пошел базарчик. И пошел базарчик. Ну як тут пригати? Kill, kill, kill. Я буду сейчас пулькою воскресить. Давайте, коли ви щас два здохнете. М шістдесят не удалили, ніфіга. А, блін. Риба апероль. Дерьмо. Хто вообще цю флешку? Ти, дурачок. Тупе ніще просто. Куда ти флешки даєш? Ай, ма, для кого я вообще це все знімаю? Просто нафіг. Просто що для, для якогось е, блядь, ютубом созданого зрителя, якогось бота, щоб мене подивився і сказав: "О, офігенне відео, як ти какаєш?" Ужасно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ужасно отыграно, ця ситуація просто отыграна ужасно. У, кіберспорт! Кіберсенс хорош. Ти що кидаєш, дурачок? Це просто кіберсенс! Не знаю, що. Скільки ще буде йти трансляція, я думаю, вже завершувати потихонечку. Ну давайте, давайте цей матч завершиться. Ой, блін. І ми підемо. Просто підемо. Ми підемо, да. Е, кстати, казали, що на М сто десять оцю, коротше, скарель, е, як буде по КСовській. О. Фух. Оце мене щас пугать, конечно, цими флешками мої тімейти. Її можна перезарядити. Алло, да на неї вілмах. Нормально. На мене на- напали елементи метро Рояль. Нам напали на мене, ну це мерзкі просто люди. А з таких пушок я вроде бы зможу на мишках грати. А, найс, два хедшота було б. Давай, перезаряджай, давай, давай. Все, найсово. Я просто похлопаю. Ха-ха-ха. В кавычках не. А ну, драг кликнем.
Моя мишка підтримує дофігіще просто K P U. Давайте даже коли оця так катка закінчиться, коли ми проіграємо або виграємо. Щось дуже медленно ця катка йде, я не знаю, може. Може, я щось рідко, рідше почав умирати якось. Хз, може мене. А ну глянемо на телефон, хто мене дивиться. Ну я знаю, що ніхто. Глядач один. Найпопулярніші повідомлення даже. М. Люблю знімати. Дуже люблю. Обожаю, цілую, обнімаю. Ой. Да. Це просто крінж. Це просто крінж. Нормально. О, кіберспорт, сенс, кіберсенс, давай, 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 знеси, хорош. Хорош, ви в кіберспорті, я вам не знаю, вам, вам надо піти в сенс, вам надо піти, не знаю, Virtus Pro, сенс, боже, я не знаю. У тімейта просто надо Virtus Pro, ой, в смысле, в сенс, це лучше тімейт. Що це було, блін? Господи, мене кицька налякала. Ну, кстати, я таки перший раз бачу такий скін, скін на U M P. Прикольно. Прикольно, прикольно. Проліт. Який проліт? Ти, ти, ти тут дурачок? Ну-ка, що? Який уровень голови в людини обычно? Є такий. Окей. А драгклікати можна? А ну, підтримай стендоф драгкліку. А це я зараз один раз нажму тільки. Да, реально драгклікає. Прикинь. Драгклікає жорстко, трендець. Ну, давай, давай, давай. О, бо, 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 хорош, давай, збирай двох. А ну-ка, на F, на F, на F, пушку менять. А, боже, я подумав, що там мій тімейт. Ладно, я зливаю, забийте, мужики. Я що думаю, лівнути і показати, як правильно зробити драгклік. Що думаю, грати на емуляторі це одновременно і нормально, і ужасно. Все, що я вам скажу. Сорі, що без веб-камери, просто веб-камеру я десь потеряв свою. Ну, я потім і найду, може, буде ще стрімчик з цією вже веб-камерою. Ну, ну що, що, получается, да? Получается, да и нет. Так, давайте тако. дев'яносто сім відсотків. дев'яносто шість. І просто заграємо от, от просто одну, не знаю, це не то, що стендоф. Давайте закриємо емулятор. Драг клік пишемо. А ну, клік тест. К. К- Кешбек, дурачок. Клік тест. Вот. Заходимо. І тепер дивіться просто. Ой, не то. Падла.
Це дивіться просто, скільки кліків. Ай-яй-яй! сто п'ятдесят вісім кліків. Я. Ну, сто п'ятдесят вісім кліків за десять секунд. п'ятнадцять K P S, п'ятнадцять вісімдесят, я не знаю, що це значить. А йо пересете! Бомжацькі якісь я кліки не роблю. Давай! Ні, не доб'ю, не доб'ю забити, не доб'ю. А може, я зроблю цей. Дивіться, якщо такий клік-тест за секунду. Скільки, скільки можна раз нажати тупо за секунду? Драг-кліком. От драг-кліком десь я двадцять раз. двадцять раз в мене получалось. От. От давайте просто. Та бляха. Драг-клік не вдається. Могёшь. Не могю, не могю, мені надо. Бляха, от якби от пару ці последні два кліка засчитались. А не знаю, мені треба просто дві мишки підключити для цього. От! Вот, бачили, надо тако на дві. Подозрительно, вот именно подозрительно. Подозрительно. Подоз... Пахнет автокликером, ни в чем не пахнет. Пахне тільки. Все, не пахне, та ну, пахне автоклікером. тридцять три кліка за одну секунду, це возможно. І повірте, жорстко. Давайте, якщо десять секундам, якщо за одну секунду получите тридцять три кліка, то якщо проходить десять секунд, то я зможу зробити десь е, двісті п'ятдесят кліків, десь тако двісті, в районі, в районі двохсот кліків. Дуже, це мільярд кліків. Це дуже. Не, ну забийте. сто вісімдесят, о, сто сімдесят п'ять кліків, ужасно. Надо. Дві мишки. двісті кліків, двісті! Почти триста, почти триста, найс! двадцять сім K P S, просто дивіться, от, оце треба запридскрінити, дивіться, просто от. Клас, оце, оце надо, оце надо зробити предскрін. Оце от просто от. Все, пахне автоклікером. По факту. Ну що, коротше, друзі, ви були на каналі Корж... Ой, блін. Ну-ка, як закрити YouTube студію. Коротше, ви були на каналі.